Скільки котят має бути?
Четверо, Галя каже.
Так, а ну тихенько, не, наляг... не налякайте мені.
Ага. Ой, малесенький.
Раз, тримайте.
Ой-ой-ой. Мої хорошенькі, тільки знайти. Не плач, моя зая.
Така до людей прилетіла авіабомба. Пройшла крізь сарай. Повезло, що вона не зірвалася.
Собака. Есть то дома? Агов. Есть то? Степа, перевіряємо цей розбитий квадрат. Це будинок, через будинок розбитий. Тут має бути е, більше п'яти собак. Іди сюди. Молодець. Оп.
Сказали люди, що тут був стабор, німецька вівчарочка. Походу все згоріло. Ух ти, гавкає. Малесенький. Де ти там є? Де? Де собака? Хороший. Осічка маленька. Мій хороший. Мій.
І що ми там робимо? Що ми там робимо, скажи, будь ласка.
Привчений до повідка.
Вас тут двоє. Так, не бійся. Схоже, тебе трошки прибило, да? Ти на ноги стоїш?
Птиця. Мертвий пес.
Скільки їх має бути?
Сказали три.
Іди сюди, давай. Степа, поки вони всі разом, лови.